Ми вже з підвала не виходили зовсім. Готували ми спочатку, намагалися на вулиці, але у нас нічого не вийшло, так як із-за прильотів і бомбіжки нашого дому у нас все летіло. Потім ми змонтували таку собі піч на приступках вниз до підвалу і на неї готували водичку, кипятили, готували кашку, пили чайочок. Коли були прильоти, ми вже відсчитали, що від прильоту до прильоту десь 40 разів треба посчитати. І в нас вистачало тільки часу відкрити двері, помішати, закрити, бабахнуло. Ага, опять дверь відкриваєш, считаєш до 40, мішаєш і знову закриваєш двері, і опять бабахали. Вони бахали по дому зранку до вечора. Це окупанти, це російська армія.